У цьому випуску ЧП-інфо доступно розповідає, що робити, якщо автомобіль заглух просто на колії.
Первое, что нужно сделать, надо сразу же освободить салон, высадить всех пассажиров.
Навіть якщо шлагбауми відкриті, семафори не горять та поїзда не видно. Одночасно пробуємо запустити двигун автомобіля. Поширена помилка у новачків. Водії забувають вимкнути зчеплення. На першій передачі авто рипається і знову глухне. Якщо так робити кілька разів поспіль, сяде акумулятор. Отож.
Выжимаем сцепление и сразу же пытаемся завести.
Або ж запускаємо двигун з нейтральної передачі. Більше двох-трьох разів намагатися завести авто не варто. Ми втрачаємо дорогоцінні секунди і не залишаємо собі шансу виїхати з переїзду іншим способом. А він такий.
На стартере, если это механика, протащить машинку. Мы сейчас покажем, как это делать.
Вмикаємо першу передачу. Потім
Отпускаем сцепление и, поворачивая ключ, пытаемся съехать с рельсов на стартере. Стартера должно хватить, чтобы протянуть автомобиль 3, 4, 5 метров.
ключ повертаємо до кінця і тримаємо довше, ніж коли зазвичай запускаємо двигун.
Если у нас аккумулятор очень старенький и он не крутит, значит, надо принять все меры к освобождению переезда. То есть постараться столкнуть.
Вмикаємо нейтральне положення і штовхаємо автомобіль. Заглухнути авто може навіть з автоматичною коробкою передач. Єдине, що можна тут зробити, швиденько виштовхати авто з переїзду, але лише у положенні нейтраль.
Если машинка на драйве, не дай бог, заглохла на переезде, у человека начинается, как правило, паника. Он сразу может переключить с положения драйв в положение паркинг. Потом с положения паркинг он на положение нейтраль не переключит, не разблокировав замок на коробке.
Дивіться, як виправити фатальну помилку.
Необходимо вытащить ключ из замка зажигания и разблокировать коробочку ключом. Нажали ключик в замке, раз, поставили на нейтральную передачу.
Тепер штовхаємо авто. Можна самотужки, а можна і за допомогою пасажирів.